Слава тобі. Поговоримо про Сагайдачного. Як ви побачили по фавікону, те, що я буду говорити про нього саме як про інтелектуальну людину. А чого це я так думаю, я вам зараз розповім. Петро Сагайдачний народився в тисяча п'ятсот вісімдесят другому році, але це не точно насправді. Припускають, що на день Петра і Павла. Ну, звісно, хоча тут є хоч би якась прив'язка, так би мовити. Не дивлячись на те, що він був із дрібної шляхти і документи по ньому збереглися, це прям великий здобуток, треба сказати. Все одно історики плутаються в датах. Ну, не можемо ми сказати конкретну дату, рік та день народження, якщо чесно. Але припускають, що це був тисяча п'ятсот вісімдесят другий рік. Тож, він, будучи представником дрібної шляхти, отримав досить таки непогану освіту початкову. І ще він немало небагато вчився в Острозькій академії. Це, треба сказати, треба було вміти на той час. Не дивлячись на те, що Острозька академія, вона взагалі-то від початку планувалася, так би мовити, туди потрапити треба було вміти. І він, будучи з заможної родини, певна річ, зміг туди потрап-, зміг туди потрапити. І плюс він ще зарекомендував себе як талановита дитина. Він у нас активно займається тим, що він безпосередньо, от він думає про релігію, про державу, такий він <laughs> дрібний малий, а він думає. Він пише твір пояснення про унію, чим досить таки сильно бентежить вчителів в таких позитивних нотах. Вони кажуть, молодець, молодець. Словом, досить таки сильно ними захоп-, ним захоплювалися вчителі, все там було досить таки добре. І студентське життя в Острозькій академії було досить таки типовим для того часу. Словом, такі справи. Далі він іде, коли закінчив Острозьку академію, він іде вчителювати. Знову ж таки, прийнято вважати, що на козацтво він став задивлятися, ще коли вчився в Острозькій академії. Але знову ж таки, це явно традиційна історія, думає так, тому що ми знаємо його би-, ми знаємо його біографію. Ми знаємо, чим закінчиться історія. Але Сагайдачний на той час не знає. Він іде вчителювати в Києві. Насправді таке непогане місце.
Київ – це, так би мовити, і зараз таке непогане хлібне місце, рахуючи те, що Сагайдачний був з Львівської області сучасної. Тобто це був досить таки серйозний вклад для дрібного шляхтича. Але справа в тому, що щось йому там не подобається. Я можу навіть здогадатися, що. Просто подумайте логічно. Вчителі отримують мало. І якщо ви думаєте, що вчителі в ті часи отримували багато, то раджу подумати ще раз. Ні, в ті часи вчитель загалом то міг отримувати багато, якщо він навчав дітей якихось заможних. Там був варіант, що вчитель отримує багато. Але всі його перипетії в Києві ми не знаємо. І плюс він же ж талановита у нас дитина, він явно розуміє, що це явно не його. По-перше, грошей він не заробить вчителюванням. Ну, тобто він може любити науку скільки завгодно, але вчитель багато не отримує. Слави зато він явно не отримає. Наганяїв він зато отримає регулярно. Відповідальність за дітей, п'яте, десяте, словом, що мені розказувати, якщо ви знаєте учительську справу. Тож, що він робить? Знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, саме його вчительська справа, так би мовити, спонукала його піти в козаки. Так, на Січі у нас погано. Особливо, якщо ти інтелігент, так би мовити, тобі там взагалі погано. Особливо, якщо ти там сильно розумний інтелігент, то можна собі уявити, як там було погано. Але справа в тому, що треба знати Сагайдачного. По-перше, він має статус у суспільстві, навіть в статусі козака. Він може прийти на Січ з чимось. Ну і плюс, не забувайте про те, що, не дивлячись на те, що явно дрібні гроші в нього завжди були, тим не менше, в Січі Сагайдачний займає саму таку зручну позицію. Він у нас стає безпосередньо лучником. В чому перевага лучника, <laughs> як ви думаєте? Лучник стоїть осторонь від бою, саме головне. Тобто він явно для себе зрозумів, що як боєць він ніякий. От махать руками і ногами він не буде, не змусите ви його. Це ж не інтелектуальна праця, а лук він хоч трішки, та, так би мовити, змушує, так би мовити, працювати більше мозок, ніж руки, це нормально, це його, так би мовити. Це те місце, де він може вижити в бою, він може приймати участь в бою безпосередньо, але при цьому він особливо руками-ногами не махає. В цій стратегії була одна вада. Він буде досить таки довго йти безпосередньо до вищого стану козаків. Ви ж пам'ятаєте, що це Січ. Тут ти можеш випендрюватися скільки завгодно, але ти просунешся по кар'єрній драбині тільки тоді, коли ти себе якось проявиш. А якось проявити себе з позиції лучника насправді важко. Тобто стратегічне виживання з позиції лучника мені зрозуміле. Отут і зараз я виживу по-любому. Навіть якщо всіх покосять, я виживу. Ну, запросто. Інша справа, що кар'єрного зиску я з того не матиму. Тому що коли мене будуть питати, а де ти у нас був, то я був десь там в кутку стріляв. Розумієте, це трішки не те. Але він поступово починає проявляти безпосередньо свої розумові здібності. Весь той свій інтелектуальний талант, з яким він безпосередньо прийшов на Січ, і ставку, на якого він безпосередньо зробив. Насправді є досить таки великий період часу, ледь не двадцять років, де у нас козаки де тільки не ходять, вони і на Османську імперію ходять, і з поляками у них бувають сутички, а де в цей період Сагайдачний, ну, наприклад, стоїть десь із Сагайдаком. Як ви могли здогадатися. Але час від часу він явно підкидав, так би мовити, козакам свої ідеї, а чи не могли б ви подвинутися трішки вліво, а потім трішки відійти вправо, і отак от з цієї позиції досить таки буде зручно дати тумаків їм. Рахуючи те, що це був досить таки довгий стратегічний шлях, то такий от довгий період ми маємо. Але це, в принципі, у нас з логікою досить таки дружить. Далі. Зараз, зараз, зараз. Взагалі-то, як став Сагайдачний безпосередньо гетьманом? Його ж явно довго не хотіли обирати. Там є один похід, який приписують Сагайдачному, але насправді то не точно. Ну як, вчені припускають, але руку на відсіч вони не дадуть. Там так і написано, що припускається, що керував цим всім Сагайдачний.
Тому що там була на Балканах досить сурова фортеця. На жаль, від тієї фортеці мало що дійшло до нас, тому я навіть показувати зображення не буду. Тим не менше, фортеця була неприступною, і це, так би мовити, косвіно. Словом, припускають, що це був саме почерк Сагайдачного, тому що далі, після того, як попередній гетьман зробив досить гарний похід безпосередньо на Стамбул, він там зробив повний розгром на морі Чорному, тобто був класний морський похід. І що у нас робить Сагайдачний? Сагайдачний каже, а я вам влаштую ще більший похід і ще кращий похід. От виберіть мене гетьманом. Я вам гарантую, що ви так погуляєте у мене, що аж п'ятки будуть сверкати. І він обирає собі безпосередньо Кафу. Це сучасна Феодосія. Чим була відома Кафа? Кафа в нас відома досить погано на той час. В неї великі неприступні стіни. Вона всюди опоясана стін... стінами, і плюс у неї є ще безпосередньо з моря, так би мовити, доступ. І оцю фортецю взяти практично неможливо. Козаки намагалися, але марно. І тут же ж Сагайдачний каже, а давайте безпосередньо підемо сюди. Козаки, в принципі, раді. І вони загалом то, знаючи його, вони припускають, що можна. І що ж робить наш Сагайдачний? Зараз я не знаю, куди, куди цю красоту мені поставити. Тому що зараз у нас буде битва на морі. Він бере безпосередньо козацькі чайки, скільки може. І йде отак в наглу по морю до Кафи. От взагалі зухвала людина страшна. Там ж сидів місцевий паша, він вийшов до нього безпосередньо з флотилією. А турецькі кораблі, козацькі чайки. І цей фактор, до речі, не раз і не два зіграє на користь козаків, тому що козаки на морі вели себе от буквально як пірати.
Вони просто обліплювали суда, оці великі такі шикарні європейські та турецькі, і робили потім з ним все, що хочуть. І от точно таку саму стратегію використав Сагайдачний. Він просто взяв, огорнув любенько кораблі, тобто самі кораблі він максимально не пошкодив. Що сталося з командою науці, невідомо, словом, флотилія як вийшла в море, так і не повернулася. Далі Сагайдачний бере, і він не йде безпосередньо на Кафу. Він чекає ще два тижні. Відправив він частину війська з турецькими кораблями на Січ, мов, там собі розбирайтесь, а я лишу чотири тисячі козаків, мені от таку от хватить. І що він робить? Вони тихенько підкрадаються до стін Кафи, чекають, поки настане ніч. Думав, що він буде оці стіни штурмувати. Ні, нема дурних із штурмувати такі стіни. Пускають вони буквально одного, добре, нехай кількох козаків, які перебираються через стіну поночі, перелізають через неї, спускаються з іншого боку, відкривають ворота основним силам. Основні сили заходять в місто і поночі роблять такий шмон, що було чути аж до ранку. Вони зробили безпосередньо таку добру річ, як, ну, яка вважалася на ті часи. Не забувайте, що козаки православні, а в Кафі був добрий рабовласницький ринок, такий серйозний. І перше, що зробили козаки, не дивлячись на те, що вони там понаграбастали, все, що тільки вміли, тим не менше, як говорять сучасники, що Сагайдачний прийняв рішення, що ми все ж таки рятуємо полонених, перш, перш за все жінок. І за рахунок того, що вони понабирали жінок, вони повикидали частину здобичі. Але тим не менше, цей такий жест Сагайдачного досить таки сильно вплинув на козаків. Тобто, що йому не потрібні гроші, йому не потрібен храм. Йому попало у нас завжди переймається якоюсь фігньою з точки зору типової людини. Тобто йому потрібно щось таке велике. Але на той час це зіграло в плюс. Тобто козаки зрозуміли, з ким вони мають справу, що у нас Сагайдачний безпосередньо сильний розумом, перш за все. Ось.
І те, що він у нас сильний розумом, він доводить досить таки часто і постійно. Він починає безпосередньо дивитися за тим, що робить Османська імперія. Зараз. Ось. О, ні, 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 ні. Ось. Ось такий він. Де його там тільки не носило. Я навіть не буду перелічувати всі ці міста, тому що в умовах стріму це просто досить таки великий час тут займе. Просто подивіться на саму карту. Він зробив Чорне море, так би мовити, козацьким внутрішнім морем. Османській імперії то страшно не подобалось. Прям вона також не пасла задніх на той час ще. Вона прямо обурювалася не те слово. А ще безпосередньо після Кафи він вирішує, що треба піти на Стамбул. Сагайдачний вирішує, що Стамбул у нас чудове місто. Чого б там не погуляти? Тим більше, що то не Кафа, там місто буде побільше. І там він промишляв також нормально. Він насправді такий зробив довгий рейдерський похід. От коли він сунув буквально такою силою на турків, а вони нічого не могли з цим зробити. І турки будуть не останні, які нічого не зможуть зробити з таким поступовим просуванням Сагайдачного. От він каже, я іду. Готуйтеся, тому що я іду. І йде так повільно, повільно, захоплюючи місто, село, грабуючи там, забираючи невільників, словом, розважався він там як міг. Але тим не менш, тільки коли козаки набрали кучу всілякого краму, були довольні як слони, тільки тоді Сагайдачний розвернувся і повернувся додому. От о, одна із характеристик його походів. Ну, тобто він не закріплювався на землях чужих. Ну, тобто навіть не ставив такої цілі. Захиснику достатньо того, щоб ти, ворог, не рипався. От якщо ти не рипаєшся, я тебе бачу, пати, там взагалі буде довга історія з польською короною Сагайдачного, тому що там був наказний гетьман безпосередньо в Польщі. І взагалі на початку правління Сагайдачного польська корона всіляко намагалася, так би мовити, ну, вони хотіли як краще.
Виходило, як завжди, але хотіла польська корона як краще. Вони вирішували асимілювати козаків. Вони хотіли збільшити реєстрове козацтво і зменшити звичайне козацтво, а Сагайдачний їм каже: ні-ні-ні, тільки без мене. Але справа в тому, що Сагайдачний з ними був заключив договір такий посередині, мов, давайте не нам і не вам. І безпосередньо Сагайдачного зняли з посту і обрали Дмитра Барабаша. Тобто, чим хороша Січ? Якщо ти нам не подобаєшся, то нафіг з пляжу. Будьте навіть Сагайдачним. Дмитро Барабаш в цей час прославився, немає що сказати, він потрапив в досить жорстку таку політичну возню. Тому що, не дивлячись на те, що він був активно за походи на Стамбул, він не врахував те, що Стамбулу може то не сподобатись. Так би мовити, з чого б то раптом. Пішли на Стамбул, пограбували, там понатягнули фігову тучу всілякого краму. Чого б то Стамбулу то не сподобалось, ага? І що робить Стамбул в цей час? Він іде походом на Річ Посполиту, через Балкани, як завжди. Там вон, турецькі війська зустрічаються з військами Речі Посполитої. Трішки вони там побилися, але тим не менше вони там помирилися, що характерно. І вони помирилися без Дмитра Барабаша, що характерно. І Дмитро Барабаш цей фокус трішки проморгав. І тепер, замість того, щоб тримати двох потенційних союзників та ворогів, так би мовити, на прицілі, ці два союзника вирішують, що не треба пускати козаків в Чорне море. І Річ Посполита каже, та запросто. Ти хочеш ти ще й в Чорному морі? Легко і просто. І коли Дмитро Барабаш починає сіпатись, йому, певна річ, дають по рукам. Далі у нас і довгі переговори з Реччю Посполитою, як завжди. Поки знайома нам людина, королевич Владислав, не починає шукати пригоди на свою, так би мовити, дупцю. Претензії на Московське царство – це одне, а безпосередньо ним заволодіти – то зовсім інше.
Що він робить? Москву і там загруз. Оцей чоловік. Сагайдачний взагалі-то зайнятим, зайнятий дипломатією. Він договорився вже із грузинами. Він безпосередньо тримає польську корону на відстані витягнутої руки. У нього все добре, а тут оцей ж Владислав йому каже, що ну ніяк не вийде з тобою товаришувати. І просить безпосередньо Сагайдачного, батько того красавця. Він каже йому, так і так, треба сина виручать. Пішов же ж він, мій красунчик, на Москву і загруз, і обложили його там. Уявляєш собі? <laughs> Історію. Добре.